Анастасія, доброго дня.
Добрий день.
Дуже радий, що ми змогли до вас попасти сьогодні. І ви вже, можна сказати, більше як рік власниця безрамного розсувного скління на своїй терасі.
Да.
Я думаю, цікаво було б і нам особисто, і людям сьогодні послухати, дізнатися від вас, наскільки ви задоволені, взагалі, які переваги ви відчули за цей час експлуатації. Пройшов рік, і це вже можна було зрозуміти. І також ми сьогодні почуємо ще про недолік цієї тераси, тому про нього трішки пізніше.
Угу.
Не перемикайтесь, буде цікаво. І так, Анастасія, перше питання. Це тераса, яка була до засклення і тепер після засклення. От що ви відчули, якщо можете згадати, які ваші перші враження, перші переваги?
Так, ну по-перше, що змінилося? Це стало додаткове місце для нашого відпочинку, для наших сімейних вечорів. По-друге, це візуал. Ну, я як блогер дуже люблю візуал і, чесно кажучи, наш будинок просто засяяв різними <laughs> фарбами. Ми замовляли у вас терасу, також ми замовляли у вас балкон, ви знаєте, і він виглядає просто фантастично.
Не дарма ми кажемо у своїх відео дуже часто те, що наше скління, воно доповнить будь-яку терасу. Його тераса стане ще більш гарна.
Ви знаєте, що я блогер, і я дуже багато відео знімаю саме з тераси, і любий огляд, все-все-все виходить просто супер, тому що це дійсно фотозона моя. Я тут дуже багато всього знімаю, а влітку це взагалі кайф. Коли приходять друзі, ми сидимо, відпочиваємо. Якщо змінюється погода, наприклад, ми можемо її закрити.
Давайте більш детально по сезонам року. У нас от зима, весна, літо, осінь, різні сезони. І які особливості експлуатації ви помітили чи відчули безпосередньо в ці сезони, в теплі та холодні?
Переваги. По-перше, те, що вона закривається. Якщо холодно або до нас прийшли друзі, ми можемо спокійно її закрити. Якщо дощова погода, нічого не затікає сюди. Влітку вечори взагалі фантастичні, особливо коли сідає сонечко, але є комарі. Тут, знаєте, такий, скажімо так, мінус, але я дізналася сьогодні, що ви ставите сітки плісе. Да? І я одразу хочу її замовити, тому, скажімо так, вже на наступний рік, 2025, у нас будуть сітки плісе, і це взагалі будуть фантастичні вечори. Тому що коли дітки, ми хочемо закритись влітку парко, а так от буде і тераса відкрита, і комарі не будуть кусати, і ви будете постійно відпочивати зі своєю сім'єю.
Тому звертайтеся, якщо вам треба засклення вашої тераси або також сітка плясе, то ми готові вам в цьому допомогти. Ви казали, що якщо, наприклад, іде дощ, то можна закритися, вода не попадає. Чи були у вас тут сильні зливи, чи ви відчули тест системи на водопроникність?
Да, були дуже сильні зливи.
Наскільки захищає від води?
Да, це просто шикарна система. Взагалі було всюди сухо. Ми навіть тут собачку залишали, завели <laughs> нещодавно собачку, то вона у нас жила на терасі. Тобто, коли дощ, він сам забігає, лягає і все. Це дуже круто, <laughs> такий міні-будиночок був. Я не пожалкувала ні єдиного дня. Тої вартості вона вартує. Ну ви подивіться, яка вона шикарна. І я це буду казати вам постійно. Також хочу вам розповісти, що зараз осінь, і буває, збираємось з друзями, і ввечері, звісно, є вітер. Дуже круто її закрити і далі сидіти відпочивати. Ще знайшла один такий плюс, що коли У нас також проходять застілля, друзі. І буває, вже немає сил взагалі на прибирання. Що ми робимо? Просто її зачиняємо, вранці прокидаємось і прибираємо. Я взагалі не думаю про те, що прийдуть сусідські коти, розтягають нам всі салфетки або ж вітер. Ну, різні бувають випадки. Тому я можу бути спокійна за все, що знаходиться в терасі, бо бувало навіть таке, що гості забували свої речі особисті, це гаманці і так далі. Дзвонять і кажуть: Настя, ми там забули у тебе сумку. А я кажу, та не переживай, її повністю зачинила. Є такий момент, що коли вона зачиняється, то з цієї сторони її неможливо відчинити. Тобто я можу тільки зайти з будинку, з тераси і її відчинити. Доповнений, скажімо так, захист, і мене це влаштовує, тому це дуже гарна перевага.
Так, і крім замків, які неможливо відчинити ззовні, у нас на терасах ми використовуємо завжди безпечно загартоване скло чи склопакети, які дуже складно розбити. Слабке місце безпечного загартованого скла – це торець, а в даному випадку він у нас захищений алюмінієвими вставками, тому також надійно та безпечно. Пройшов уже рік експлуатації, і ось яку найбільшу перевагу ви могли виділити стосовно нашого безрамного розсувного скління системи Sliding Next, яка у вас встановлена.
Перша така перевага і сама основна – це універсальність. Тобто влітку я повністю її відчиняю, ми проводимо час з сім'єю. Взимку я регулюю холод. І, скажімо так, якщо б у нас не було тераси, то ми просто не використовували цю площу за призначенням. А так у мене тут стоять меблі, я їх не прибираю, я подушки не складаю. Тобто повністю використовується ця площа. Ну і ще хочу вам дуже розповісти про другий плюс – це те, що тераса у мене приватна. Дивіться, якщо ми зачиняємо всі вікна, взагалі не чути, про що я там балакаю зі своїми друзями, зі своїм чоловіком. Так як я блогер, я дуже не хочу, щоб мене чули всюди, що, як і взагалі про що ми говоримо, то для мене це просто, дуже великий плюс. І я впевнена, що у кожної людини є свої, скажімо так, секретики, і ви хочете спокійно провести час з сім'єю і не думати про те, що всі сусіди знають <laughs> ваші секрети. Тому для мене це такий також найвагоміший плюс.
І також, мабуть, навпаки, якщо у вас сусіди досить гучні, то для вас безрамне скління буде також досить вдалим вибором, тому що ви закриєтесь і взагалі приберете дуже багато зайвого шуму і зможете провести там час в затишку та комфорті.
О.
Що ж, давайте зробимо такий невеличкий підсумок. Взагалі, чи задоволені ви в цілому безрамним розсувним склінням, якщо, наприклад, прийшлося би переїжджати чи перероблювати терасу раптом, ви поставили б ще раз систему таку чи якусь іншу від нашої компанії?
Тільки вашу б поставила. Ні, ну чесно, тут вже, знаєте, не реклама, ну просто тут момент того, що я дійсно дуже задоволена, мені сподобалось, і я не знаю краще. А яка краще? А немає краще.
Я згодний, у нас немає кращих.
<laughs> Але ж хочу з вами поговорити про недоліки. Я його знайшла і дуже хочу розповісти людям, щоб, можливо, вони, коли замовляли безрамне скління, подумали, як не подумали ми з чоловіком колись. Перше, якщо ви хочете проводити максимально час на терасі, а особливо в зимову погоду, то краще подбати про теплий пол. Ми тоді взагалі про це не думали. Якось так вроді піднялось таке питання, потім та навіщо ще й теплий пол на терасу? Коли малі діти, ну ти ж не можеш їх просто заставити, та ходи постійно в тапочках, та ходи взутті. У мене маленька дитина, вона взагалі любить, знаєте, сідати на пол. І це трішки некомфортно. Якщо б змінити і перемотати час назад, то ми б 100% зробили теплий пол. Я бачила всі ваші відео, і ви рекомендуєте ставити кондиціонери або килими. Я, чесно кажучи, задумуюсь над таким варіантом, тому що зараз, ви ж розумієте, розбирати терасу, вскривати плитку і класти, скажімо так, теплий пол – це набагато для мене вже дорожче. І я розумію, що я обійдусь кондиціонером і килимом. Але я просто хочу, щоб це відео побачили люди і хоча б задумались, потрібно вам чи ні. У мене дуже багато дітей, і ми дуже багато часу любимо проводити на цій терасі. Я її рекомендую, буду рекомендувати постійно, тому що це дійсно топ. Але ж, якщо був би у нас пол з підігрівом, це було б набагато краще, зручніше, тепліше, комфортніше. Пол там швиденько включили, він підігрівся, потім виключили. Ну, я думаю, щоб це було б комфортніше для нас. Тому обов'язково кажу про цей маленький недолік. Ну, це стосується тільки нас.
Тому, якщо ви плануєте собі робити терасу, чи вона у вас вже є, і хочеться, щоб взимку там було максимально комфортно, то якесь джерело обігріву, воно буде вам досить вдалим вибором. І ще плюс у нас також є системи на загартованих склопакетах, які максимально будуть зберігати це тепло всередині. Тому звертайтесь, допоможемо вам засклити вашу терасу, і у вас буде також затишно, круто, гарно та комфортно.